А тепер запрошую всіх на нашу політичну кухню, де як не там можна поговорити про різні чудасії, пов'язані з виборами. Зокрема, про добродіїв-кандидатів, які після невдалих для себе виборів помстились, але не конкурентам, а виборцям. Слово Мирославу Отковичу.
Доброго вечора. Сьогодні на кухні декілька теплих слів про народних улюбленців, кандидатів у депутати. За цих декілька місяців їх тепло і ласку відчув чи не кожен житель України. Газифікація сіл, шкільні автобуси, комп'ютери у школи та новенькі карети швидкої допомоги. Але після виборів все як у казці про Попелюшку кудись зникає. Особливо курйозний випадок трапився у Вінницькій області, де кандидат у депутати пообіцяв збудувати дорогу. Але сталося лихо. Самовисуванець з тріском програв, а щебень, який насипали перед тим, як класти асфальт, згребли ескалаторами і вивезли у невідомому напрямку. Хто зна, може, на один з проблемних округів, на перевибори. Інший випадок, його повідомляє сайт Рагулі, трапився на Волині. Там люди-депутати подалися в одну з місцевих шкіл, аби отримати комп'ютери, подаровані дітям. В Чернівецькій області штабісти пішли ще далі. Як повідомляють місцеві сайти, люди одного з кандидатів регіоналів просто з гаража лікарні вивезли карету швидкої допомоги, аргументуючи це тим, що місцеві жителі не заслужили такого подарунка, адже їх кандидат набрав надто мало голосів. Мабуть, правильно, чого дарма витрачати гроші? Все в житті має бути пораховано, а робити добро просто так – це для наївних. І тепер трохи офіційної інформації. Прем'єр-міністр України Микола Азаров заборонив журналістам посміхатися. З фразою «Чого посміхаєтесь?» прем'єр звернувся до наших колег у Музеї Великої Вітчизняної війни. Керівник уряду саме розповідав про неприпустимість викривлення історії, згадав тих, хто, на його думку, стріляв у спину, і тих, хто підтримав у важку хвилину. Далі провів звичну для політиків паралель, мовляв, будьте добрі, підтримуйте чинну владу. Так от, пане Азаров, попри заборону з ваших роздумів, я сміюся щонайменше двічі. Бо воїни УПА, на яких ви, очевидно, натякаєте, це герої для мільйонів українців. А заклик підтримати владу, яка так брутально нехтує голосами виборців, спершу викликає обурення, а вже потім щирий сміх. Тож усміхайтеся самі і не забороняйте це робити іншим. Бачу, мій колега Вахтанг теж вже посміхається. Не боїшся, що Микола Янович помітить?
Я дуже сподіваюся, Микола Янович тяжко працює над підвищенням ВВП і не побачить те, що ми побачимо у другій частині програми. Після короткої реклами ми поговоримо про вибори у США та покажемо традиційні рубрики «Тренди інтернету» та «Владометр». Будьте з нами.